Любі мої українці, доброго дня. Сьогодні розмовляв з одним азербайджанцем. Він каже, в них, коли було то карабахське питання, не було так, як в нас. У них працювала преса, працювала в учбових закладах, людям пояснювали, розказували. Була пропаганда, ну, в, в доброму сенсі цього слова, тобто, що це наша земля і ми її маємо повернути. А що в нас не, чого в нас не так? Проросійські гидоті дають можливість то всякі вкиди. Ще й наші люди ведуться на то. І якісь коменти, замість того, щоб їх тупо блокувати. Сто кілометрів від'їжджаєш від фронту, все, війни нема. Які, якась гризня між собою. Людоньки, нам зараз не між собою гризтися треба. Нам треба перемогти. Потім всі питання внутрі країни. Потім. Я звернувся до президента, я його не звинуватив ні в крадіжки, ні в чому, бо в мене нема тих доказів. Але ж зразу, наркоман, вор там і так далі і тому подібне. Люди, є докази? Пред'яви. Нема доказів. Не пред'являй. Мовчи. І зразу Т Ц К, Т Ц К. Що Т Ц К? Ті, хто ховається, ті зразу і починають. А більше навіть не ті, хто ховається, а іменно проросійська ота гидота, щоб ми внутрі ото між собою гризлися. Чим більше ми між собою будемо гризтися, тим для них краще. Війна не закінчилася. Чим скоріше ми зрозуміємо, що нам треба зараз прикласти всі зусилля, тим скоріше ми переможемо. Ми переможемо в будь-якому випадку, але є нюанси, якими силами, якими жертвами і за який час. Будь ласка, перед тим, як щось зробити, сказати, думайте. І не забувайте, війна триває. Слава Україні!